Так, ну що, невеличка розпаківка, що я отримав. Приїхало воно ось такій от файній коробочці, що там був загальний пакет. Показую, що я отримав. Це вартувало 10 центів, тобто 4 гривні з гри поливайки. Що дивимось, замовив я собі ось таке на парасолю. Доволі файно. Ось приїхала ручка, запакована в папирку, ну і загальне пакування. Обрав я собі темно-зелений колір. Ну ось на ручку дуже файна міцна коробка. Прям я би сказав, доволі міцна. Приїхала вона мені швидко, в районі 10 чи 12 днів. Ну що, дивимось. Кніпку натискаємо. Оба! І дивіться, яка здоровезна парасоля. О, ось така вона зверху, ну вам камера не передасть. Але ось таке на парасоля. Єдиний мінус — це ось це, що в нас тут немає загального кріплення, такого язичка, за який би воно клацало. Але це треба, щоб на вас град якийсь йшов, щоб воно, скажімо так, поламало кріплення. Ну і за того, що тут повзунка немає, у нас ручка, бачите, вона не по центрі, вона зміщена так, як будто туди вниз, вліво. Але то не критично. За 4 гривні що тут хотіти. О, бачите, ще й на резинці ось такі от. Кажу, ну доволі непогана парасоля, доволі приємна ручка. Якось так. Пишіть свою думку. Ну, мені здається, з поливайки це найкращий приз.